Безумство, безуглість, по-іншому я ці рішення не можу назвати. Враховуючи, яким це чином відбувалось, враховуючи те, що, наприклад, голова, голова Ес Бе У відмовився робити подання, очільник ГУР відмовився робити подання, ручне абсолютно Кабінет міністрів, який до цього відмовив робити подання щодо накладення санкцій на Портнова, за списками якого і в Бучі, і в Ірпіні, і в Ізюмі, і в інших містах відловлювали ветеранів, активістів і так далі, розстрілювали і закопували в Ізюмі. Кабінет міністрів не знайшов приводу накладати санкції на пана Портнова. А на Порошенка, звісно, на Порошенка, який допомагає армії десяткам, щоб не сотням бригад надається допомога дронами. Я особисто, як командир батальйону безпілотних систем, формував і сформував ефективний організм в більшості завдяки допомозі Петра Олексійовича, який надавав дрони, які успішно використовувалися і досі використовуються на лінії фронту, знищуючи противника. Вчора мені подзвонили хлопці, один з пілотів знищив ФСБшника прямо на лінії розмежування. Якби, як я можу назвати? Санкції – це в першу чергу зупинка цій допомозі десяткам, щоб не сотням бригад на лінії фронту. Просто е, Ер Ен Бе О наклала санкції на Збройні Сили України. Можна так це назвати. Тобто ви не маєте отримувати дрони, пересувні майстерні, пересувні помивочні комплекси, квадроцикли, системи РЕБ і так далі, і так далі. Там обігріваючі системи бліндажів, скритного обігріву і так далі, і так далі. Тому що так захотіла Ер Ен Бе О. В тих форматах, що надавав їй Петро Олексійович, її ну, просто не буде. п'ятдесят тисяч еф пі ві дронів фонд Порошенка передав військовим різним підрозділам.